Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни організовують збір підписів на підтримку Владімира Путіна. На тимчасово окупованих територіях триває підготовка до вистави під назвою «Вибори президента Російської Федерації». В межах цього пропагандистського дійства, яке направлене на створення ілюзії підтримки окупації з боку місцевих, росіяни наразі збирають підписи у підтримку кандидата Владіміра Путіна, який офіційно є міжнародним злочинцем. Підписи збирають так звані волонтери, які обходять будинки місцевих у супроводі російських військових, а також стоять із стендами в різних місцях міста. Попри примусовість процесу, наразі ворог зібрав п'ять тисяч підписів. Навіть так ми можемо побачити, що прихильників диктатора не є багато. Чимало людей, побоюючись переслідувань, вимушено залишають свої підписи. Проте є й колаборанти, які справді щиро підтримують Путіна.
Изменилось все в лучшую сторону. И люди себя стали как-то ощущать защищенными. Лидер во всех сферах. Я только за него.
Дітям з ТОТ продовжують насаджувати російську пропаганду. Ворог на захоплених територіях продовжує створювати різноманітні організації, щоб максимально охопити весь спектр населення різним дозвіллям, в яке вливає тони пропаганди. Нещодавно на ТОТ Херсонщини та Запоріжжя почав функціонувати так званий «Рух перших». Вони організували поїздку дітей в новорічну подорож до Москви. Цим заходом вороги хочуть нав'язати молодому українському поколінню, що вони є частиною російського народу, що їм і вдається робити. Поряд із цим дітей, які не поїхали до Москви, теж не залишили поза увагою.
Артисты Москонцерта совместно с региональным министерством по молодежной политике устроили для детей Запорожской и Херсонской областей по-настоящему удивительный космический Новый год.
Часто під тиском на батьків дітки змушені були відвідати різні заходи в садках та школах. Чимало з них через свій малий вік не усвідомлюють того, що відбувається, і стають легкою здобиччю для російських пропагандистів, які через різні методики хочуть побудувати в них руський світогляд. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. На окупованих територіях Запоріжжя та Херсонщини продовжують відкривати нові бібліотеки для нав'язування Лермонтова та йому подібних. У рамках так званого національного проєкту «Культура» в Мелітополі відбулося відкриття бібліотеки.
Ці бібліотеки обладнані комп'ютерами, мультимедійними зонами для роботи та навчання. Крім того, туди завезли тонни літератури, яка відбиралась під пильним наглядом спецслужб.
Это и русская классика, это и профильная литература, это э, книги библиотечного ядра. Мы недавно получили, кстати, библиотечное ядро – это книги, которые несут в себе неоспоримую ценность.
Так звана неоспоримая ценность – це книги про те, що в Україні відбувався держпереворот, до влади прийшли нацисти і що Україна – це частина Росії. Згідно з рішенням Владимира Путіна, додаткові кошти на розвиток і збільшення кількості бібліотек виділятимуться щорічно. Їх планують відкрити цього вже року також в Бердянську, Енергодарі та Приморську. Як бачимо, культура все ж має значення, і ворог це прекрасно розуміє. Ворог створив базу нелояльних українців. Росіяни систематизовують інформацію щодо мешканців тимчасово окупованих територій, яких підозрюють в прихильності до України. Наповненням бази займаються співробітники ГРУ та Ф С Б за підтримки місцевих окупаційних адміністрацій, а також звичайних колаборантів. Наразі в ній понад сто тисяч мешканців. У майбутньому доступ до неї матимуть окупанти на блокпостах та патрульні на вулицях міст. Фактично, Російська Федерація перетворює захоплені території у в'язниці просто неба, де бути українцем є злочином. Це є свідома політика Кремля, яка намагається знищити нас на нашій рідній землі. Проте ворогу не вдасться реалізувати свої плани, адже час окупантів мине. Кожен мешканець ТОТ може пришвидшити процес покарання злочинців. Повідомляйте про розташування баз та складів ворога, а також про їхні злочини в телеграм-боті. І тепер про хороші новини від нашого підпілля. Партизанський рух Атеш передає силам оборони України координати цілей для знищення. Відповіддю на російський ракетний терор по мирних українських містах буде масове знищення військових цілей росіян. Агенти Атеш активно над цим працюють. Вони виявили, що військовослужбовці Російської Федерації розмістили два розрахунки П П О біля Керченського мосту. Цими комплексами росіяни намагаються захистити міст від крилатих ракет Зе Ес У. Також агенти АТЕШу змогли пробратися на територію колишнього складу боєприпасів у селищі міського типу Новоозерне Євпаторійського району.
У результаті було розкрито новий командний пункт російських військ, про що свідчить розміщена командно-штабна машина і безліч припаркованих автомобілів на цивільних номерах. Водночас у населеному пункті Окунівка, що розташовується на західному березі Криму, зафіксовано окопи росіян. Окупанти готуються до оборони півострова, але не надто добре. Як можна помітити, такі споруди непридатні для використання за призначенням і нікого зупинити не зможуть. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!